З власного досвіду можу сказати, що перше, що лякає, це міжнародна доставка, а вона і справді відрізняється від того, як це працює в Україні. За освітою я маркетолог, і перед тим, як ми з командою вийшли на Etsy, ми вже мали досвід з онлайн-продажами в Україні, в тому числі на маркетплейсах. Ну і розуміли плюс-мінус загальну схему. На міжнародних майданчиках дуже схожа історія. Створив картку товару, налаштував потрібні опції, ну і в принципі все готово. Проте, коли потрібно було вказати вартість доставки, я просто вказала free shipping і дуже орієнтовно врахувала якусь суму у вартість товару. Подумала, що коли буде продаж, тоді і буду розбиратись. Ну і коли я отримала свій перший продаж, я дуже зраділа. Але тут же мене накрила паніка, як відправити це замовлення, як його запакувати, ким відправити та скільки це зрештою буде коштувати. Ну, звісно, що ми відправили посилку з допомогою добрих людей і, до речі, компанії Western Bid. Проте на своєму першому замовленні я спрацювала в мінус саме через те, що не розрахувала заздалегідь вартість доставки. І це насправді дуже поширена історія серед новачків. Отже, перш ніж запускатись, потрібно все дуже добре порахувати і почати потрібно саме з розрахунку вартості доставки. Ну і, звісно, разом з тим потрібно підібрати оптимальну упаковку для вашого товару. Ось, наприклад, один з наших клієнтів робить декоративні вироби з фанери і, продаючи на Etsy їх вже більше року, він зрозумів, що коли йому вдалося зменшити упаковку лише на 2 см по висоті, він зміг зекономити майже по 10 доларів на кожній своїй відправці його найтиповіших товарів.